Топ три фільми про маньяків, знятих на реальних подіях. Мисливець за розумом. Полювання на Теда Банді. Це психологічна драма про спілкування агента Ф Б Р Біла Гагмаєра із Тедом Банді напередодні страти. Фільм показує напружену гру розумів, де Банді маніпулює агентом, поступово розкриваючи свої злочини. Вбивця Священий паук. Журналістка Рахімі розслідує серію вбивств секс-працівниць у іранському Машхеді. Маньяк, якого місцеві підтримують, вважає, що очищає місто від грішниць. Поліція не поспішає його шукати, і Рахімі самотужки виходить на його слід. Фільм критикує суспільство, де насильство виправдовується релігією, а справедливість недосяжна. Ідеальний пацієнт. Журналіст Ханнес Растам розслідує справу Томаса Квіка, якого визнали винним у понад тридцяти вбивствах. Проте, копаючи глибше, він розуміє, що щось не сходиться, докази слабкі, а сам Квік міг зізнатися під впливом ліків і маніпуляцій. Растам починає боротьбу за правду, ставлячи під сумнів цілу судову систему.